Всіх вітаю на каналі. Так як обіцяв, що буду знімати про окроплення саду. І зараз ми боремося від шкідника в саду. Як гарно пробиває. Оприскувач старий, але гарно відрегульований. Форсуночки правильні і дивіться як. Красота. Здалека не знаю, чи видно, аж ось до цих черешень добиває. Але батько ходить через міжряддя. Тобто, якщо ось той рядочок йшов, цей пропускаємо в цей, перекриває 120%, як то кажуть. Кропить дуже класно. І висоту гарно б'є. Що всі щепи захвачує і на щепами ще метра два, а то й три. Та ні, напевно, метрів до 5, дивлюсь так здалека. Ось, ну кропить дуже гарно. Кропимо ми медяна екстра. Це від шкідника. Дивіться, яка гарна грушечка, мокренька вся. Ось грушечка. Кропимо грушки, черешні, а також яблуні. Оце дві грушечки в нас, три. Це дуже ранні, дуже смачні. Дивіться, які класні бронячки вже. А дивлюсь, трошки морозець був, чуть-чуть підмерзло. Не морозець, а такий приморозок. Ось, чуть-чуть підмерзло, бачите? Але грушечки, дуже гарна зав'язочка. Дивіться, яка класна обрізка. Вон, отак буде видніше. Дивіться, як сформовані грушки. Це грушки на чому? На дички щеплені. І зараз покажу на айві. Ось це грушки на айві щеплені. Ось. Ми їх реально різати, вони приріст не сильний дають. Плодоносять непогано, але приросту в них немає. Це айва і ось це знов на грушка щеплена на дички. Дуже гарно.
Ось, до речі, хочу похвалитися. Ось така у нас смуга. Получається, в кого земля, ну, тобто пай чи там земля під смугою, ті повинні дивитися за смугами. Ось нам припало такий кусок смуги. І ми, щоб вітер був менший, щоб було би гарніше, насадили ось такі сосни. Звісно, дуже вони погано приймаються, ми вже років 4 підряд садимо, але вони не сильно хочуть прийматися. Але дивіться, які вони класні. Це їм вже по 3 роки. Бо позаминулий рік ми садили, то <laughs> з 200 штук всього лише одна прийнялась. І цього року ось садили теж. Садили ось такі малесенькі. Ось рядок ми посадили. Але дивлюся, щось вони трошки попадали, похилилися. Але будемо надіятися, що вони виростуть. Туди дальшеньки чуть більше посадили. А тут ось так вони прийнялись, як бачите, що слабенько, але є. Вон, кілька штук не прийнялось, далі знов є. І туди в кінець саме густіше, саме краще прийнялось. Ось так. Так що ми дивимося не тільки за садом, а й за смугами, щоб було би гарненько. Ось так зараз розвилися щепи. Ось так. В принципі, зараз саме добре кропити. Я бачу, навіть великі аграрії зараз кроплять днем і ночі, скажімо так. Ми теж от вділили трошки часу і вирішили покропити наш садок. Ось так виглядає щепа чемпіону. Ось така в неї обрізочка. Ось наступна. Не знаю, видно, не видно. Якось ось так. Тоже на вулиці трошки сіріє, тому не дуже добре видно, напевно. Ось так наша ЛТЗ-шечка працює. А здалека видно, що робить дуже гарний туман. Вітер трішки ось ту сторону. То зараз подивимось, скільки він криє. Ну тут ще покриє. Ну, той ряд, виходить, і навіть ось цей ряд ось цю сторону криє, бо з цієї сторони, дивлюсь, там не закриє, він по-любому все одно ж піде через ряд. Ось так все дуже, дуже гарно. Ну, в цю сторону вітер, то тут ряда два криється 100%.
Дуже-дуже файно. Так, будемо тікати, то криє воно не. Проїхав метрів 30, а туман ще стоїть. Вітерець пропав, дуже класно. Буквально хвилин 10 назад гарний вітер був, зараз взагалі немає. Так що думаю, напевно, зараз їду додому. Беру трактор, їду кропити малину. Ось так. Ось так наш чемпіончик. Дивіться, все мокренький. Гарно, гарно кропить. Все, друзі, дякую вам за увагу. Я, напевно, побіг додому, візьму трактор і буду кропити малину. Повторюся, кропимо медяна екстра. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, будете спостерігати за тим, як ми працюємо в селі. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.